Показував, можна регулювати. Можливість використання маленької меленої кави, приготування двох молочних напоїв одночасно. Те, що я показував, ті дві штучки, там можна до одночасно. Ну, я пробував типу, робити. А прикол в тому, що вона робить наполовину менше порції, щоб ви понімали. Але да, можна робити, удобна штука. Регулювання міцності кави, додаткові налаштування, регулювання температури кавового напою. Це теж я що я шукав, тому що не в всіх кавомашинах є таке, а я можу це робити. Регулювання жорсткості води теж. Плюс додатково чотири напої одним е, торканням води, кава, еспресо, капучино, гаряча вода. Індикація готовності роботи. Гарячу воду, до речі, для чаю, коли використовував. Енергозберігаючий режим, довжина шнура сто сантиметрів, габарити, ну це ви можете на сайті подивитися, я залишу ці саме. Е, вага вісім кілограмів, країна виробник Румунія, країна реєстрації бренду Італія. Е, в комплектації йде кава, кавомашина, мірна ложка, одноразовий тест жорсткості води.